Клали на магліницю випрану річ і тоді рухами вперед-назад, рівними рухами, це все роз, заодно розм'ягчували, такі тверді матеріали були, і випрасовували. У селі Черникщина на Двірнянщині функціонує музей історії та етнографії. Там зібрано цінні речі місцевих людей. Береже усе це керівниця пані Катерина. Особливу увагу приділено вишиванкам. Одна із них часів 19-го століття. Цілий рукав, як вижити, це була святкова сорочка. Це тільки великі свята, і передавалася так, що прийшла до мене. Як вона вже перейшла до мене, ну я її бережу, так як сама себе. Тут це чия сорочка? Е, Прапрабабусі. Це які рік приблизно. Ще 890 так попевне. Це, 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 це по, певно такого віку, бо то, що ну, чуєте, що бабуся моя її берегла, потім мама, потім до мене це прийшло. Я її бережу. Мама, як я забирала вже до, до сюди в музей, деякі речі видно, було по рисах її обличчя, що я е, рву її якусь жилку, жилку відриваю, таке лице обличчя таке стало е, сумне. Я кажу, мама, та я це нікому боже борони. Я це зберігати саме зберігаю, саме показую. Е, це ніде не ні дінеться. І о, така моя цінність, така моя дорога річ. Піде куди я туди зі мною. Вона, вона не може нікуди попасти. Закі я є, заки я керую тут, заки вона зі мною. Майстр вишивки Андрій Василів називає вишиті сорочки на експозиції в музеї еталоном Черника. Продемонстрував вбрання для будніх днів та святкових. Тут в цьому музеї цінне все, тому що тут збережена спадщина. Наша це. Це не вимірюється ніякою цінністю, абсолютно унікальні речі. Але серед них є такі одні з найдавніших і найцікавіших еталон, будемо так казати, черника. Це вожіноча сорочка з тих Рафалівських сорочок. Одна з найстаріших, видите, яке лубаве полотно. І це була Будненка, бо не зашитий перед нагрудника немає. В цьому всій йшло до роботи. І навіть те, що казав на майстер-класі. Навіть до роботи треба було сісти, вішити сорочку, навіть при будь-якій роботі наша гуцулка файно і делікатно виглядала. А це вже пішла сорочка світочніша, бо видати, що вже нагрудник є. Е, в Вуставки, до речі, взір такий самий, як на тій сорочці батьківській, що е, нині показував. Єдине, що е, нема тла. Тобто нема загального розводу, це вже просто вішевано кольорами. Музей був відкритий у 2002 році до сторіччя гімназії. Свою роботу у ньому Катерина Миколаївна почала з 2007 тисячі Ми почали, бо саме для Антіна Онищука треба було до 120-ї річниці, щоб його куточок відкрити, якийсь про його плідну велику працю в нашому селі. Зібрали першу його в, зі Львова з архіву працю його матеріалів з гуцульської демонології, витягли. І Потім на базі нашої школи знімали фільм Україна повернення своєї історії. То приїхала його внучка Лідія Вікторівна з Києва. Вона привезла фотографії нам з їхнього сімейного альбому. І так полегенько-полегенько ми. Це все зібрали. Не пройшли повз увагу й ікони. Пані Катерина розповіла про певний порядок їх розміщення у хаті. Ще є старовинні ікони, які завжди допомагали кожній селянській родині. Це намовлені вже такі ікони. Не одна мама, не один батько. Помолився за своїх діток, за, взагалі за свою родину, щоб Бог допомагав у всьому, і ікони в хаті висіли під нахилом. За ікони можна було класти освячені зілля, цінні папері, але не можна було ставити гроші. Бо за гроші продали Ісуса Христа. Це не, не можна було там ставити гроші. А цінні папері, так у нас і є. Тут є якісь ще, ага, то ще забрані. Я вже показувала людям, казала, ці осячене зілля і цінні папері, це стояли за образами. І так казали, якщо людина якась така порядна, гарна, то так і казали, що його хоч став за образи. Що вона відповідає тому місцю, що може стояти за образами? Про поповнення експозиції музею розповіла заступниця директора гімназії села Черник Оксана Лесюк. Спочатку це був такий творчий задум, думали, як то зробити. І покійний Михайло Симкіяж дуже хотів, бо він збирав тоді матеріали про Нещука, про якого дуже мало було відомо фактів. І колишній тоді на той час директор Годзюр Іван Михайлович під цю ініціативу ну все ж таки підтримав. І спільними зусиллями ми почали хто що міг вчителі стягувати десь з кожного села якісь експонати для того, щоб цей музей функціонував. Звичайно, нам бракує класних кімнат, але те, що ми маємо таку родзинку, такий музей на надвірнянщині, то про ті класні кімнати, що десь бракує, можна забути. В 2002 році до сторіччя цей музей був відкритий. Ці всі експонати, які стягувалися від, звідти, звідти багато таких локацій, як, наприклад, вишивання, то дійсно подяка Катерині Миколаївні, яка є зараз завідуючою цього музею. Вона то ходила, випрошувала по горищах, знала, у кого там воно може бути. І от в такому стані ідеальному вона підтримує цей музей. Кожен якийсь такий. Та життя життя цієї гуцульщини, нашої, відобразити, щоб не пропали оті стародавні витвори, бо це дійсно витвори майстерності наших людей, наших людей з Черника. У музеї є писанки, одяг, локація про березовачку. Бункер пов'язаний з легендарним Миколою Твердохлібом на псевдогрім, який був командиром військової округи УПА Говерля. Також у музеї розміщена виставка повністю про Антіна Онищука, першого вчителя у селі та засновника Черниківського навчального закладу, який зробив чималий вклад у збереження культурної спадщини. Тут була читальня, а напроти в класі він просто проживав. Він дуже багато є у нас тут. З архіва вийнятів дуже важко було, але ми вже казали, що з допомогою ще одного односельчанина зі Львова були витягнуті його частини його праці, праці, які дійсно є неперевершена праця, бо він збирав тут по крупинці, коли проживав і легенди про село Черник, про участки села Черник, традиції, легенди, різні поговірки. Все було зібрано в його оцих працях дійсно людина, яка залишила дуже багато по собі і спогадів приємних, і внесла у культурний і освітній процес села Черник дуже вагомий вклад. Пані Катерина має краєзнавчий гурток, адже сама колись займалася творчістю і надалі продовжує берегти скарбницю Прикарпаття.